Температура горіння за моєю спиною складає майже 300 градусів. Майже добу рятівники намагаються погасити чернігівське сміттєзвалище. Проте, як бачимо, це їм вдається не дуже. Гасить палаючі 500 квадратних метрів міського сміттєзвалища одна бригада рятувальників та декілька працівників водоканалу. Власних автомобілів, котрі б могли впоратись з пожежею чи водовозів у приватного підприємства, що близько 10 років обслуговує полігон, немає. Міське сміттєзвалище функціонує з 1961 року. Ще в 97-му його б мали закрити. Проте міські чиновники так і не спромоглися обладнати сучасний полігон. Але винайняли фірму, щоб начебто утилізовувала сміття. За правилами відходи потрібно, так би мовити, консервувати.
Слой отходов, слой земли. Слой отходов, слой земли. Во-первых, не происходит химической реакции. Во-вторых, возгорание, если и будет, то только в каком-то слое. Дальше оно не пойдет.
П'ятиповерхові гори сміття, зізнаються працівники підприємства, засипати немає чим, та й чомусь не вистачає коштів на паливо.
Населення тариф сьогодні 3,35 за куб. Себестоимость 6,68. Разницу улавливаете? В два раза тариф меньше. А це 70%, считайте, мусора. Значит, у нас идут убытки. Значит, мы сокращали, сокращали объемы работ.
Екологи припускають, пожежа могла виникнути не випадково.
Неправильная хозяйственная деятельность, которая, ну, хозяин у себя так не делает никогда в доме. А это еще может быть, можно, ну, в период предвыборный можно расценивать как возможность, не влияя на предвыборные какие-то процессы, спокойно людей заставить платить больший тариф за вывоз мусора.
Як скоро зможуть рятівники погасити полум'я, сказати важко, адже вогонь поширився усередину сміттєвої гори. Невідомо, що саме горить. Роками полігон перетворювали у дім для чималого списку шкідливих відходів.
Туда же вывозились все и компоненты, отходы из радиозавода, из КСК, из Сновянки, с военпрома. Все, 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 платы, все остальное. Ну и рядом, вы же знаете, находятся ставки накопычивача, куда токсичных отходов, куда свозились все гальванические отходы, гальваник химия.
Смог від пожежі за добу вже охопив частину міста. Синоптики кажуть, дим простоїть в Чернігові ще декілька днів, якщо пожежу не ліквідують.
На завтра ветер ожидается северо-западный, как раз со стороны свалки, и будет на город дуть.
Тож містянам радять зачиняти вікна та скоротити час перебування на подвір'ї.